Привіт, дорогі друзі! Сьогодні продовження. Ми намагаємося щоденно новин, але деколи не виходять через день, але тим не менше новин в царині архітектури, урбаністики і сталого міського розвитку. І взагалі звиклого життя в наших містах від каналу Chaplinsky VLOG. Daily Urban для вас. Поїхали, вмощуйтеся і давайте разом проведемо цей час. У Lviv відразу дві новини сколихнули ефір. Ще четвертого вересня начальниця, чи керівниця, правильніше сказати, управління екології, героїня наших блогів Олександра Сладкова написала пост з тим, що їй, звичайно, набридло постійно виправдовуватись після скандальних постів, але мусить, мусить, тому що вона civil servant, правильно. На вулиці Коновальця позрізали каштани. І люди почали відразу обурюватись. І це є стандартний абсолютно е, випадок. Ось. І е, Олександра в дуже розгорнутому е, пості розповіла спочатку про цінність, що сталося, забрали п'ятнадцять дерев, е, які були в гіршому стані, які в кращому, е, чому дерева в критичному стані, е, цю історію розказала, чесно кажучи, зробила знимки, показала стан цих каштанів, показала, як, як оголені дупла тих каштанів, що вони згнили, і це очевидно для спеціалістів, і так далі, і так далі. І пообіцяла, що каштани нові будуть посаджені. Ось мені насправді хочеться сказати дякую тобі, Сашо, за те, що ти так працюєш з людьми. Насправді, можливо, перед тим треба було би зробити якусь таку кампанію, але я знаю, що це навряд чи би допомогло, тому що важко привабити увагу людей, коли ще нічого не сталося. А коли вже почали різати, відповідно, люди вже реагують. Тому, будь ласка, підписуйтеся на, якщо вам цікава тема озеленення, ставайте фоловером Олександри Сладкової в Фейсбуці і слідкуйте за тим, як очільниця управління екології спілкується з людьми. Браво! Я вважаю, що все добре. Я точно знаю, що в неї нема наміру позбавити Lviv дерев на рівно навпаки. Також пост від заступника міського голови Андрія Москаленка про те, чому не видали якісь там містобудівні умови. Е, суть така, що до е, міста звернулися е, землекористувач, немало небагато, Львівський інститут менеджменту на вулиці Зеровій, сім. Е, для отримання містобудівних умов і обмежень для будівництва житлового будинку за адресою Зерова, сім. Е, і, звичайно, що це не може не занепокоїти ем, владу, тому що на питання, а для кого це житло повинно будуватися, е, інститут менеджменту запевняв, що для викладачів. Але е, міська рада попросила договір з девелопером, а ним є стала ТОВка девелоперська компанія ем ка.
Цей договір про спільну, про спільну діяльність внаслідок реалізації проекту інститут отримає не менше дванадцяти з половиною відсотків від загальної площі збудованого житлового будинку. Ну, дванадцять з половиною це вже трошки маловато, вже я чув, що доходить до п'ятнадцяти-шістнадцяти, якби, в таких випадках домовленостей. Значить, згідно поданого проекту, інститут отримає аж цілих сто сорок дев'ять метрів житлової площі, що дорівнює дванадцяти з половиною відсотків від тисячі ста дев'яноста одного метра загальної площі квартир, а також отримає тридцять п'ять метрів квадратних від площі паркінгу, тобто фактично одне паркомісце. Ну, враховуючи ще проїзди, заїзди, тобто виходить тридцять-тридцять п'ять метрів. Ось, тому <laughs> Андрій Москаленко дивується, то що інститут отримає одну-дві квартири е, і одне, ну, два паркомісця не буде. Принаймні так озвучують при спілкуванні на виїзді. Тобто люди поїхали на виїзд і з'ясували. І мені це насправді подобається. Ось, і м- одним словом, виконком не дав містобудівні умови. Пише Андрій, що одразу після засідання виконавчого комітету зателефонував до представників інституту і запропонував допомогу у розвитку інституту. Чекаю тепер, чи відбудеться зустріч і чи справді допомога потрібна. Побачимо. Ось, а так, от, от такий от був поданий проектик, ну, симпатичний проектик, акуратний проектик, приблокований, я так розумію, до польського якогось. Ні, ні, то є, то вже післявоєнний е, будинок поруч, е, ну, ніби не зле, так, не найгірший проект, але насправді дійсно, якщо би е, інститут менеджменту отримав якісь від влади, від Києва, не знаю, від Міністерства освіти е, гроші на, е, наприклад, гуртожиток і в тому числі якусь частину квартир для викладачів, і мав під це фонд, мав під це державне фінансування, стрічку в бюджеті, то я думаю, що виконком Львівської міської ради одноголосно би проголосував за ці містобудівні умови, тому що згідно чинного законодавства, переважно в зонінгу освітніх закладів дійсно допустимою формою є житло для викладачів. Ось. Ну, одним словом, не взлетіло. Тривожною новиною також зі Lviv, попри хороші новини про дерева і про невидачу якихось крамольних містобудівних, тривожна новина полягає в тому, що продовжується травля волонтерів. Цього ранку я прочитав, що Святослава Літинського, відомого активіста, який дуже багато зробив для захисту української мови, виграв масу судів в різних чи підріл з партії регіонів і, і чиновників на Сході, і взагалі багато чого зробив в темі, я вважаю, активістській, і дуже активно почав волонтерити, і виступив на захист Олеся Дзиндри і Юрка Музичука, яких суд до сих пір судять, так, тобто просто їх відпустили на поруки після першого засідання. І так виглядає, що це є просто системна тема, і треба з'ясувати, що ж це за такий агент Москви трудиться над тим, щоб волонтерський рух, без якого, я думаю, взагалі би, напевно, не так би було все добре, як, як є, в нас. І, чесно кажучи, я без волонтерського руху взагалі не уявляю, якби ми витримали перші два місяці війни. От, їх тепер активно, системно наздоганяють і от Літинського провели пошуки. Тому я особисто закликаю вас не бути байдужими і, в принципі, я бачу, що пора нам всім готуватися, виходити під суди, під прокуратури з акціями протесту, тому що це якийсь просто нонсенс, чесно кажучи. Тобто таких людей починають притягувати. Мав відбутися, була задумка, я чув від волонтерів, задумка <laughs> зробити ем, фестиваль, чи як би сказати, не фестиваль, перепрошую, форум. Форум. Форум волонтерів у Lviv, і після цих от гучних е, справ волонтери реально трошки побоюються такої активності. І, в принципі, мені, чесно кажучи, дуже прикро. Таке враження, що війну виграли. Ваша думка, будь ласка, я хочу знати, чи вам ця думка не байдужа і чи ми можемо розраховувати ми в будучині на вашу підтримку. Ще одною новиною зі Lviv, позитивною, є те, що львівський архітектор відреставрував свою квартиру в будинку початку двадцятого століття. Не знаю, чи свою, я так щось додав на ходу, що вона своя, напевно. Ярослав Столярчук, звати цього архітектора, реставрував квартиру в сецесійному будинку початку двадцятого століття. Хто не знає, що таке сецесія, то це то саме, що в російській літературі мистецтвознавчій означає модерн, так? Тобто ар-нуво в Франції, югенштіль в німецькомовному світі і сецесіон в Австрії. Раніше тут було помешкання загальною площею сто сорок квадратних метрів, але в радянський період його розділили на дві комунальні квартири. Колишні власники не здійснювали ремонт, тому в приміщенні збереглися автентичні елементи інтер'єру. Двері та віконні рами у цьому помешканні оригінальні. З деревини фахівці зняли численні нашарування старої фарби, зробили вставки в пошкоджених місцях, вирівняли конструкції та повернули їм автентичний вигляд. Так, е, значить, хто не знає, сецесія – це така стилістика, яка на початку двадцятого століття розвивалася. Фактично стиль, е, проект, так, тобто, коли зібралися е, в клубах віденських Отто Вагнер, Густав Клімт і різні художники, і сказали, слухайте, вся ця індустріалізація і типологія, яка на нас насувається, вона загрожує нам чимось дуже-дуже поганим, і вирішили оспівати рослинні мотиви і жіночу красу. І, відповідно, ви побачите такі гнучкі різні форми, дуже багато орнаментика флористикою і дуже-дуже плавні такі цікаві лінії. Вулиця Бандери здебільшого забудована в сецесійний період, і тому нічого дивного нема, що там позалишались такі класні зразки. І е, хочу сказати, що я буквально нещодавно поруч був з вулицею Бандери, на сусідній вулиці. Також е, колега купив квартиру в м, нащадків освободітелів, які тоді приходили і з тих часів не робили ремонту. І там дуже схожа ситуація. Збереглися практично все в первозданному вигляді, тільки в такому капарному стані, як нас кажуть. Ось тому бувають, бувають ще випадки, коли не зіпсована автентика євроремонтами. Тому, друзі мої, якщо у вас є стара квартира, або ви купили стару квартиру, будь ласка, в першу чергу, столярку бажано відновити зовнішню, бо це є частина архітектури, внутрішню столярку, двері відреставрувати. Якщо не знаєте як, зверніться до фахівців. І третій момент, не зашивайте якимись гіпсокартонами стелю, попробуйте зробити зондажі, запросіть спеціалістів, тому що там може бути стінопис унікальний, який можна так само відновити, відмити і отримати вже частину інтер'єру, так, взагалі дизайну. Переходимо зі Lviv в Київ. Київзеленбуд показав проект нового скверу у Печерському районі. Мешканці запропон... запрош... Мешканців запрошують до обговорення, і це прекрасно. Насправді, класний, як на мене, непоганий проектик. Ну, я не сильно люблю всякі такі форми симетричні, але тим не менше, в даному випадку ці візуалізації мене не дратують, скажімо відверто. Ну, може, трошки такий за, за ретроградна та гірка на, на дитячому майданчику, але, в принципі, щось взагалі таке новеньке і цікаве. Значить, мешканців міста запрошують долучитись до обговорення графічних матеріалів скверу та запропонувати свої ідеї та пропозиції, пише депутатка Київради Зоя Ярош. Територія майбутнього парку розташовується біля пам'ятки архітектури вали і рови Васильківського укріплення Київської фортеці тридцять другого — тридцять дев'ятого року. тисяча вісімсот тридцять другого, треба дати уточнення. Мешканці прилеглих будинків вже котрий рік активно борються проти незаконної забудови та відстоюють право на створення зеленої зони. На найближчому пленарному засіданні буде розглядатися питання про зміну цільового призначення ТОВ «Расмус» земельної ділянки для реконструкції нежитлових приміщень під житловий комплекс. Земельна ділянка розташовується в центральному історичному ареалі Києва та входить в межі охорони зони пам'ятки. Значить, я так розумію, що хочуть не дати будувати забудовнику і зробили проект, щоб там зробити майданчик і скверик. ТОВ «Расмус» хоче побудувати житловий комплекс на вулиці Брановицького та фортечному тупику чотири. Компанія з оточення Столара Кушніра отримала містобудівні умови та обмеження на нього і дозволена висота двадцять п'ять поверхів. В Києві, по-моєму, вже не буває менше. Писали наші гроші. сімнадцятого вересня дві тисячі двадцятого року земельна комісія підтримала зміну виду використання ділянки. Ну, тобто, як розумію, зміни ділянки під житло. <laughs> Дивна публікація. Говорить про сквер, потім говорить про будову, на яку отримали містобудівні умови компанія оточення Столара Кушніра. Але не зрозуміло, чи це є та ділянка, на якій мав бути розташований житловий будинок, і її перетворюють на сквер, щоб не допустити цього будівництва. Чи це ділянка поруч? От я, чесно кажучи, не зрозумів. Ну, мені, в мене є підозра, що мова йде про те, що е, поруч, напевно, Щоб не дати, не допустити будівництва на гаражах чи на реконструкції якихось приміщень, зробити там сквер. Незрозуміло. Хмарочос, будьте уважніші, якось типу робіть розлогіше пояснення, в чому суть питання. Тому що картинка гарна, але нічого просто так не буває. Так? Тобто щось, щось десь там лежить. Хто в курсі, пишіть, будь ласка, в коментарях, що ми в наступних випусках повернулись до того питання і з'ясували, що ж там відбувається. Тим часом, якщо про сквери і візуалізації, мій просто е, супергерой, е, я постійно відслідковую пости мера міста Братислави Матуша Вал, Валло, який просто настільки класно працює з публікою, і він якийсь супер, супер-гіпер е, урбаніст. У нього стільки там громадських просторів в тій Братиславі, вони в мене таке враження, що цілий інститут заснували, який просто штампує ті проекти, і причому кожен з них абсолютно класно виглядає. Цей пост він присвятив візуалізаціям, про те, що візуалізація, ну, видно, як розумію, були якісь нарікання, що щось робиться, не зовсім відповідає візуалізації. Він пояснює акуратно, що, звичайно, візуалізація – це одна з стадій обговорення проекту, але ми все рівно намагаємося бути, дотримуватися точності тих візуалізацій, які ми декларуємо і на які виділяються кошти громадські. І показує, як було на візуалізації такий павільйончик і е, парколіс такий, і як виглядає вживу. Так, на мене, вживу навіть краще. Або вулиця Парк Карловеська, так, візуалізація і от посаджені нові саджанці, очевидно, що вони ще не набрали. Ті крони ще не так виглядають круто, але точно будуть виглядати. Але загалом їхні проекти, погодьтеся, що це просто бімба бомбезна і я, чесно кажучи, шокований. Тобто, браво, браво, Братислава, і я думаю, нашим мерам треба взяти на озброєння, що це і дає ефект щастя і комфортності міста, власне, кількість парків, скверів і інших громадських паблік спейсів. Так? Дуже круту архітектуру описали видавництво «Прагматика» про громадський новий центр мистецтв, ремесел і дизайну, немало не багато, в африканській країні Кабо-Верде. Я вам чесно признаюся, якщо мене спитають, де вона є в Африці, я не знайду. Ну, хіба що знайду в Гуглі, але, в принципі, не, ніколи не чув. І ви знаєте, я, чесно кажучи, дуже-дуже приємно здивований. Споруду зведено за проектом студії Ramos Castellano Arquitectos, відкрили наприкінці липня двадцять другого року. Там облаштували місце для зберігання експонатів, колекцій, виставкові зали, бібліотеку і простір для мистецьких резиденцій. На яскраву мозаїку на фасаді архітектори надихнули бідони та циліндричні ємності з металу і пластику, на яких Перепрошую, в яких на острови доставляють товари. Кольори ж будівлі – це закодовані ноти композиції. Її створив місцевий інструменталіст і диригент Ескудіо Песо. Одним словом, є стара, я так розумію, архітектурка, до неї прибудували чи реконструювали якийсь об'єм і його задекорували таким фактично тіньовим подвійним фасадом з е, <laughs> кришок бідонів. Подивіться, як, наскільки все може бути просто, так? І всередині зробили неймовірно класний і якісний, чистий дизайн. А, ось, отак виглядає такою яскравою плямкою в силуеті. Причому зверніть увагу, що попри те, що це Африка, якось не сильно зіпсутий силует містечка. Так? Тобто я бачу тільки ліворуч тут якась вискочила десятиповерхівка, а в загальному абсолютно пристойна архітектура. І зверніть увагу на вулицю, на тротуари, на стан взагалі цих історичної вілли. Чесно кажучи, дуже-дуже я приємно здивований, піду почитаю взагалі про цю країну і про е, місцеву архітектуру. Може, в наступних випусках вам розповім. А хто бував чи щось читав, то, будь ласка, в коментар порадьте мені і всім решта, як ознайомитися з місцевою культурою. Наостанок хочу прорекламувати сайт, який, про який написав так само видання «Хмарочос», соціальний проект «Будинки війни». Допомагає мешканцям Ірпеня, Бучі та Гостомеля зібрати донати на відбудову. Цей проект міських досліджень від Лун місто запустив, власне, соціальну ініціативу «Будинки війни», щоб привернути увагу до історії новобудов Бучі, Гостомеля та Ірпеня, сімдесят чотири відсотки з яких пошкоджено через вторгнення Росії. У такий спосіб прагнуть допомогти їхнім мешканцям зібрати донати на відбудову. Цю проблему необхідно вирішити до настання холодів. На цьому сайті є розкішні візуалі... перепрошую, візуалізації вже в голові, фотографії, знимки стану цих будинків і коментарі мешканців, історії, як вони зустріли війну, що вони бачили. І це насправді жахливо, без сліз читати неможливо. Але вас закликаю обов'язково долучитися по можливості до цієї соціальної інфраструктури. Друзі, в мене на сьогодні все. Я бажаю вам прекрасного дня. Нехай наші новини з фронту стають все краще і краще, бо так щось відчувається, якийсь такий подих позитивізму повіяв з новин. І е, молимося, тримаємо кулаки за наших воїнів. Слава нашим героям, слава Україні, слава всім, хто старається для них у тилу.